Пилосос Xiaomi за 500 гривень з AliExpress. Дивимось. Що це таке прийшло? Чомусь я думаю, що це якийсь лохотрон, тому я його і замовив, щоб вам показати. А ну. Я так думаю, що це ніякий не Xiaomi, а взагалі якась непотрібна херня за 500 гривень. Ну, китайці добре, що хоч запакували його достойно. Так, що це у нас таке? А ну. Ну, пилосос, схожий на пилосос, да. Таке, бляха, пилосос. <laughs> А де пише, що це Xiaomi? Ніде не пише. Пише, що це якась китайська херня. Але дивіться, роз'єм для зарядки у нас Type-C. Я просто в шоці. Ну, я так думаю, що воно абсолютно нічого не буде пилососити. Де пише, що це Xiaomi? Хтось знає ієрогліфи ці китайські? Ніхто? І я не знаю. Так, а як воно працює, ця фішка? Що це таке? Що це таке приклеїли китайці? А ну, давайте подивимося. Я так думаю, тут кнопочка, щоб вона не натиснулася випадково в дорозі. Так, і саме так воно і є. А ну, давайте включимо. Бляха, працює! Ну, смокче реально слабенько. Настільки слабенько, що я навіть і не знаю, що воно там може пилососити. Дивіться, що у нас є в комплекті. В комплекті є у нас ось така штука. По типу ось така щіточка, і воно все вдягається, напевно, ось тако. І вдягається, напевно, ось тако. І по типу ви собі там десь в автомобілі маєте ним щось пилососити. А це по типу має вдягатися ось тако. І ви також ним десь там в важкодоступних місцях маєте пилососити. Ну, я так думаю, що ніхрена воно не буде пилососити. Так, автомобіль в мене чистий, зараз щось вам придумаю і покажу. Коврик від автомобіля, в який я витираю ноги в гаражі. Погнали. Пилосос повністю зарядив. Давайте. Коротше, якась така херня, бляха, я просто в шоці. Ну, звісно, що воно 500 гривень коштує. Дивіться, оця херня, вона абсолютно не тримається. Тобто, її по типу ось тут в пазик поставив, ось пазик поставив, да? І потім взяв раз і все. І воно не тримається там. Його можна просто крутити там, вертіти, як хочете, дивіться. По типу ось поставив пазик. Тиснеш на пилосос і все. <laughs> І воно не тримає.
Оце то херня, бляха. Тим паче, він ніхера не пилососить. А ну давайте візьмемо ось тако, спробуємо. Можливо, він хоч так буде щось тягнути. А ну. Ніхрена не тягне. Абсолютно, абсолютно безтолкова річ. Я не знаю, ну що нею можна робити? Він навіть абсолютно не смокче. Херня повна. Повна херня, бляха. Що ми напилососили? Давайте подивимося все ж таки. Ну, <laughs> бляха, ну якесь сміття ніби є. Ну це ж херня повна. Перед тим я показував пилосос за 1000 гривень. Так він дійсно крутезний, він дійсно пилососив. Він хоч і менший, портативніший, так він там і дув, і пилососив. А це якась херня, бляха. Тим паче я його купив по акції за 500 гривень. А так то він коштує 700, бляха. Уявляєте? 700 гривень. А ну давайте ось тут насипалося на стола. Заодно і оголив свої коліна. Давайте спробуємо. Ну, херня повна, дивіться, вимкнув і воно висипалося з нього. Херня абсолютно. Коротше, ось таку херню Петрович, як завжди, не рекомендує. 500 гривень просто в сраку. Я це спеціально купив, щоб, як то кажуть, ви не лоханулися краще, хай я один раз лоханувся, зато потім зберіг багатьом людям гроші, щоб вони не купували всяке лайно і не давали китайцям заробляти, бляха. Так, кому треба пилосос, пишіть, хочу пилосос від Петровича, і все, <laughs> і будете мати. Я не знаю, правда, що ви з ним будете робити. Хрен його знає. Коротше, щось придумаєте.